Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що зночі метушня на Личаківському кладовищі, де похована Фаріон, невже будуть проводити ексгумацію. Куля то залишилася в труні, пише телеграм-канал ТЗ-Інформ. У той же час ймовірний вбивця Фаріон відмовляється називати прізвища спільників та визнавати свою причетність. Його вивозили на могилу до Фаріона заради емоційного тиску. У той же час рідні хлопця починають звинувачувати українську владу у брехні хлопця. Написали листа Зеленському та Клименку. Матір уже не витримує, їм погано від того всього бруду, який хлинувся на родину. Не дивлячись на всі попередні заяви, в залі судового засідання по справі Фаріон не було оголошено переліку доказів відео безпосереднього скоєння злочину. Всі розмови про відео з вбивцею – брехня поліції брехливого режиму, пише телеграм-канал ТЗ-Інформ. Поліція і слідство тиснуть на матір В'ячеслава Зінченко з метою умовити сина визнати співучасть у злочині в обмін на зняття звинувачення прямому скоєнні вбивства Фаріон. На львівському судилищі чергова зміна декорацій. Виліпити нациста з нормального патріотичного хлопця не вдалося. Тепер з нього ліплять ідіота-патріота, який думав, що діє правильно. Весь сценарій розслідування зроблено нібито під копірку вже згадуваної нами справи Шеремета, де взяли перших, що потрапили під руку і довго ліпили відверто ліві докази. Істерика львівських патріотів скоро спаде, і вони побачать, що доказів вини підозрюваного просто немає. Сподівання були на тиски і погрози віддати місцевим не спрацювало. Тепер прокурору треба показати те, чого немає, докази. Сторона захисту вже готує клопотання про ексгумацію зброї, з якої стріляли, немає, бо дурні поховали Фаріона з кулею, і тепер не ясно, що треба знайти. У той же час адвокатка Регіна Гусейнова, яка захищає у суді інтереси підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріона, заявила, що досі не почула жодного прямого доказу вини свого підзахисного. Мені, як юристу, взагалі не зрозуміло, чому ця людина зараз сидить на лаві підсудних. Давайте подивимося, що показали органи дізнання. Я не почула як юрист, як його офіційний адвокат, і у мене є питання. Зрештою, що інкримінують цій особі, що вона була на місці скоєння злочину, і все. Ми з вами почули хоч один прямий доказ, зазначила юристка в ефірі Київ двадцять чотири. Вона вважає неприпустимим оприлюднення конкретного прізвища та імені підозрюваного у резонансній справі, яка викликає дуже багато контроверсійних емоцій. Це є пряме порушення закону і це є збудження емоцій певної частини суспільства, які вже в собі в голові винесли вирок і вважають, що цього молодого чоловіка винним. Я не знаю, чи цей молодий чоловік винний чи ні, це може встановити лише суд, але якщо ви знайдете в соцмережі, то там просто відкривається портал у пекло, сказала Гусейнова. Адвокатка також сказала, що її особисто шокувала інформація, що від імені міністра М В С та очільника Нацполіції роздали нагороди за розкриття цієї справи. Коли справу не розкрито, людину не визнано винною, ще й давати нагороди за те, що поліція робить і мусить робити відповідно до своїх посадових обов'язків, це невеликий нонсенс, зазначила вона. Ніколи не говорив про Фаріон і будував плани на майбутнє. Мати В'ячеслава Зінченка, підозрюваного у вбивстві української мовознавиці Ірини Фаріон, Олена Зінченко, заявила, що її син не скоював цей злочин.
Хлопець будував плани на майбутнє, звичайні люди його віку, і ніколи не згадував про загиблу чи ставлення до неї. Вона розповіла журналістам, що син хотів стати військовим і піти на війну, шукав, куди можуть взяти у такому віці. Але мій чоловік і деякі знайомі його відмовляли, йому тільки виповнилося вісімнадцять, а він уже хотів добровольцем іти, і він сказав, що після поїздки до Львова вирішить, чи піде він добровольцем, чи не піде, сказала жінка. Також вона додала, що син ніколи не вчився стріляти, принаймні у Дніпрі, а також не мав зброї. Він планував далі розвиватися, вдосконалюватися, бо я його питала, що ми будемо робити далі. Він сказав, що десятого серпня він піде на курси водіїв, тобто у нас відбувалися звичайні розмови, нічого я не помітила. Тобто він сказав, що потрібні будуть гроші на це, щоб я з татом поговорила, розповіла мати підозрюваного. Також вона зазначила, що нічого раніше не знала про погляди Ірини Фаріон. До того ми зі Славиком цю тему не чіпали, і він ніколи не згадував про Ірину Фаріон. Я знаю, що до мовного питання в нього нормальне відношення, тобто тут немає такого мотиву, переконана Олена Зінченко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.